Ситуація на трасі Одеса-Рені залишається складною. Проїхати до Бессарабії можуть далеко не всі через контрольно-пропускний пункт у Маяках, де військовозобов'язані мають проходити перевірку. Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Що потрібно знати, вирушаючи на південь Одеської області, та чи дає право наявність другого громадянства виїхати за кордон? Про це ми поговоримо із одеським адвокатом Олексієм Шалару.
В нас внегласне таке зараз дана вказівка, що якщо це громадянин України і він має друге громадянство, не випускати.
А чому так?
Я не знаю.
Тобто юридично нічого?
Хотять, щоб служило. Юридично він же громадянин України.
Угу.
Якщо в нього знаходять громадянство України, паспорт громадянина України, то не випустять. Можуть не випустити. Це знову ж таки на е, рішення самого е, працівника, який його прийме рішення або випускати, або ні. Но здебільшого зараз е, все більше і більше звертаються до мене, що не випускають. Якщо не випускають офіційно, вони дають письмову відмову. Можна звернутися офіційно з письмовим листом, роз'яснити до міністерства, щоб надали відповідь, що чи дійсно має право, чи не має. Потім з цією відповіддю відповідно поїхати до е, прикордонників. Якщо вони дадуть відповідь голова, що дійсно має право, то випустять без проблем. А якщо дадуть відповідь, що не має права і не випустять через кордон, то тільки через суд, письмова відмова. З нашою судовою системою це від трьох місяців.
Від?
Від. Ну дивіться, якщо ми зараз тільки сьогодні, наприклад, подамо позовну заяву і призначать через місяць, тридцять днів вступає в законну силу. А якщо апеляція? Наприклад, якщо одеська апеляція, це рік. <laughs> Ну, розумієте, зараз стільки велика кількість заяв про відмову від громадянства, відповідно, людина подає заяву про відмову в свій АВІР, <coughs> там, де він отримав паспорт, заяву про відмову від громадянства України.
А чим повинна супроводжуватися така?
А заява відповідно, відповідного зразка і друга копія його з відповідною відміткою, що він його здав. Тобто він звертається до е, посольства, якщо він за кордоном. Якщо в Україні, то він звертається до відповідних е, органів, АВІР, там, де видають паспорта, ну не в ЦНАПі, в АВІР, якщо не помиляюсь, тут я точно не можу сказати, заяву про відмову від громадянства України. Так само все залишилось. Тобто вони вимагають або дозволу від двадцять п'ятого прикордонного загону письмовий, або відповідна реєстрація того регіону, там, де вони знаходяться. Тобто, якщо а, в нього є реєстрація Білгород-Дністровського міста, то без проблем він поїде, або там Ізмаїла, то без проблем пройде. Тобто людина, якщо, наприклад, буде зареєстрована в місті Києві, просто так їде, його не пропустять. Якщо в нього є військово-обліковий документ і там немає, що він зня... виключений з військового обліку, або в нього є відповідна відстрочка, право на відстрочку, він не проїде. Тобто навіть студентів не пропускають. Тому що є дуже, на їхню, на їхню думку, я навіть я просто їхав з одним хлопцем, я підвозив його, а його не пустили, тому що йому відповіли, що дуже є багато, а, вирогідність велика, що він втече через кордон. Якщо ви бачили, зараз же там будують забор, там же зараз на кожне, через кожних двадцять метрів стоїть, стоїть військовослужбовець. Як вам?
Така ситуація. Тобто ми, нас не вистачає хлопців на війні, а там через кожних п'ятнадцять-двадцять метрів стоїть військовослужбовець, щоб, не дай Боже, хтось втік, втік в Молдову. Там же рів викопали. Ну, тобто, бачите, що робиться. Ті, хто обов'язково, перша категорія, це саме така, це коли троє дітей, яка є, відповідно, він на обліку стоїть, військово-обліковий документ наявний, все, він безперешкодно може переїжджати через кордон. Далі виключений, знову ж таки, виключений з військового обліку. І це підтверджено в реєстрі оберіг, вони обов'язково це перевіряють. Це така категорія, яка, яка так само. Потім особа, яка супроводжує інваліда. Знову ж таки, от нещодавно був, був у мене випадок, чоловік свою дружину супроводжував, яка його була старша на шість років. Не випустили. Ну, от відмова. Зараз оскаржимо в суді. Просто не випустили. Кам'янець-Подільський, я не пам'ятаю, не пам'ятаю, який пункт пропуску, але відмовили. Зараз ми в Миколаївський окружний адміністративний суд направили позовну заяву. Але в відмові написано просто: не подано весь перелік документів, які потребують постанова Кабміну. А яких документів? Ну, взагалі, в нього було все. Що він, в нього відстрочка від служби в армії, з підстав догляду за дружиною, яка інвалід третьої групи, але в неї інвалідність пов'язана з онкохворобою. А, відповідно, висновок В К К. Він заморочився, взяв відповідний акт про акт, те, що він за нею доглядає. Ну, тобто в нього було перелік, ну, повністю. Він готовий був, ну, думав, що все. Але жінка була дійсно його старша. Не випустили. Все. Біологічних дітей, де він записаний батьком дитини. От сьогодні був дзвінок до мене, наприклад, Т Ц К вимагає чомусь, перша дитина не проживає з батьком. Ну, таке буває, він навчається в, в іншому навчальному закладі, хоча він неповнолітній дитина, і прописаний в, в гуртожитку. Йому не дають відстрочку. Ну як то так? Ну це ж його дитина, він, вона неповнолітня, є свідоцтво про народження, він надав нотаріально засвідчену копію. Я кажу, вимагайте письмову відмову. Все, коли почав вимагати письмову відмову, все стало нормально. Ну, тобто, ви бачите, що починають вимагати якісь документи, які взагалі не передбачені законодавством України. Це щодо кордону. Ну і ще є певні моменти, що, наприклад, студент, ну, не випустять, хоча законом передбачено, але я вам скажу, що не випустять. Та в нас можуть бути через завтра якісь зміни. У нас Верховна Рада взагалі, вона там може приймати кожен раз якісь нові закони, постанови Кабміну, накази. В нас взагалі така кількість іде нормативних документів, що й адвокатам порой буває сложно, складно в цих законах розбиратися. Я вже не кажу про простих людей.
Що ж, приймаючи рішення в оформленні другого громадянства, вам варто добре подумати, чи насправді воно потрібне. Зважаючи на те, що правила в нашій країні змінюються дуже швидко і вже завтра без адвоката в них буде важко розібратися. Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, щоб бути в курсі найважливіших та найактуальніших подій півдня України.